Ну що, у нас кінець серпня і черговий етап роботи по ожині. Значить, завдання наступне. Потрібно вирізати всі старі пагони, які відплодоносили. Тобто ми вже ягоду зібрали. І ось такі старі пагони. Бачите, в мене ще де-не-де є ягода, яка не достигла. І я це все забираю. Ну, дуже легко визначити, який пагін молодий, який старий. Оце, наприклад, все молоді пагони. Гарне зелене листя. В старих, ті, які мали ягоди, листя вже починає, бачите, трошки обсихати. Я зараз обрізаю, і взагалі по технології так повинно бути. Ті потрібно забрати, щоб вони не забирали енергію. Плюс потрібно підв'язувати молоді пагони, а коли підв'язані старі, то немає місця. Потрібно перший раз ті забрати зі шпалери. Трошки багато роботи, тому що, бачите, в мене висаджено досить багато, але треба це зробити. Ось такий у мене кущ, це все залишились молоді пагони. Частина з них, бачите, в мене навіть на землі.